Брати і сестри, хочеться з вами привітатись святковим пасхальним вітанням. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Чудово, ми всі відповідаємо. Те вітання, я думаю, яке сьогодні вибиває з рук диявола всі його особливі інструменти, якими він би хотів вбити віру в віруючих людей. І навіть сьогодні в світі люди, коли вчора ми мали чудові три зустрічі, Господь нам подарував мати в Чернігові, і приїхав до нас чудовий молодіжний хор з Луцька. І це таке було для людей світських дуже видовищне, знаменна така подія. Вони ніколи, певно, не зустрічались з такими, особливо прямо на вулицях. Не було прямо приміщення такого, щоб зібрати всіх людей, тому що декілька разів на день звучала повітряна тривога, і всі державні приміщення, вони мають такі умови, що під час повітряної тривоги треба звільнити це приміщення за декілька хвилин. І тому ми вже не робили таких заходів в приміщенні, прямо під відкритим небом. П'ятниця, четвер ішов дощ, субота показувала, буде такий дощ, вісімдесят відсотків. Ну і нам, знаєте, був виклик перед Богом в молитві: Господи, дай гарну погоду, бо щоб люди прийшли. І ми назначили три локації замість наших сіми локацій, вісьми. Люди зі всіх таких місць зійшлися на три місця. Цікаво, що вже інші свідчили, що район Епіцентр, там є люди, ми там їм прописали, на три години було перше служіння, друге на чотири тридцять, а третє на шість. І от там, де на чотири тридцять, люди з пів сім тридцять ранку чергу почали займати. І цілий день без стільців прямо ця лінія людей стояла з семи тридцяти до шістнадцять тридцять. І потім ще півтори години служіння. Друзі, я не знаю, що мотивує людей це робити, чи є така потреба велика в них. Ми їм також декому ми дали, не всім, але в нас була кількість хлібів пасхальних, які випекли нам в Києві. І ми людям благословення таке зробили, благословили їх на це свято, старші особливо люди, інваліди, і вони йшли додому дуже задоволені. Але багато хто прийшов просто так послухати, і я бачив, як хоровий спів, він змінив атмосферу. Знаєте, повітряна тривога, вона вносить таку суматоху, люди зразу дивляться на нашу реакцію, що ми зробимо, чи ми зараз розпустимо людей, чи ми їм скажемо, давайте якось спокій зберігайте. Але тут, коли співав хор пісню «Свят, свят, ти один святий». І знаєте, ця пісня так змінила атмосферу з тієї величезної кількості людей, дітей, хор був без озвучення, стала така тишина, стала така духовна атмосфера. І люди, я дивлюсь, ніби затамували подих на мить. І вони кажуть, ми прямо не чули такого співу. Це щось таке, що переносить нас в іншу реальність. І я кажу, що така реальність буде, вона є, тільки це поза нашим фізичним світом. Але та реальність написано, день і ніч старці, вони не змовкають, кличучи Боже ім'я. Свят, свят Господь Саваоф. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, в четвер у нас також були деякі нові локації. Трошки розкажу, за все не буду розказувати. Ми побували в тому селі, де, можливо, чули, був президент наш, Ягідне село. Воно таке, якби, дуже відоме, тому що там людей тримали тридцять, певно, днів. Я не знаю точно, щоб я не помилок не наробив, але цифри не буду називати, просто що тримали людей в підвалі, і люди, знаєте, в підвалі там їх випускали поховати, розстрілювали, і коли людей ховали, то вони їм давали определений час, щоб там вони поховали людей і швидко назад повернулися, супроводжуючи їх постійно під зброєю. І ці люди, вони пережили страшні речі. І там на стіні вони закарбовували кожну фамілію, скільки людей за той час перейшло в вічність. І ці люди кажуть, що ми не мали чим дихати. Вчора, ну, в четвер розказували. В підвалі і воздуху не було, і медицини не було. Але це така особлива локація. Ми перший раз до них попали, знаєте, вони всім селом вийшли, обгорнули нас. І стоять, і всі розказують наперебій, що вони пережили. А потім ми почали, знаєте, співати, молитися за них. І вони кажуть, ви перші, хто до нас приїхав. Я кажу, я не думаю. В Ягідне тут про вас вся Україна знає. Рік після того, як окупація пройшла. Ні, ні, ми не про те. Нам везуть, завжди везуть. Ви перші, хто приїхали і привезли пісню, і помолились за нас. Ви перші. І ви знаєте, для людей це таке було, вони кажуть, не залишайте нас. Ми так по дорозі до Чернігова, Ягідне завжди проїжджали, але ніколи, ну це кілометрів двадцять до Чернігова, треба було б з'їхати чуть-чуть з дороги, там це село. І люди настільки поцінували цей момент, вони побачили, що це особлива допомога, це особлива допомога для їхньої душі. Друзі, сьогодні, чи ми, маючи від Бога таку благодать, будучи в Домі Божому, маючи запас духовний, хліба, чи ми цінуємо цим, чи ми дякуємо Бога за те, що Бог нам подарив. Нехай сьогодні стане переоцінка всіх цінностей в нашому житті. Бог дуже сильно нас любить. Слава Йому! Я би хотів прочитати тільки три тексти Слова Божого, і вони всі подібні між собою. Євангелія від Івана прочитаємо дванадцята глава з першого віршика. «За шість днів до Пасхи Ісус прийшов до Віфанії, де був Лазар, який помер, і якого Ісус воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю, а Марта обслуговувала. Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Марія Взявши літру мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги і своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився запахом мира. Каже один з його учнів, Юда Іскаріотський, син Симона, який мав його видати, чому б не продати це миро за триста динаріїв і не роздати бідним? Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодій, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкладали. А Ісус сказав: облиште її. Це вона на день мого похорону зберегла. Бідних ви завжди зі собою маєте, мене ж не завжди маєте. чотирнадцята глава від Марка, третій віршик. Коли був він у Віфанії, в домі Симона прокаженого, і сидів за столом, прийшла жінка, яка мала алебастрову посудину чистого, дорогоцінного нардового мира. Надбивши алебастрову посудину, вона вилила мира на його голову. Брати і сестри, там ми читаємо, Марія помазала ноги Ісуса Христа. Ця жінка в домі Симона помазала голову Ісуса Христа. І ми читаємо, деякі обурювались між собою і говорили, навіщо така трата миру? Це миро можна продати більше, ніж за триста динарів і роздати бідним, тож докоряли її. А Ісус сказав, облиште її, навіщо завдаєте біль її? Вона добре діло зробила мені. Ви завжди маєте бідних біля себе і будь-коли можете робити їм добро, мене ж не завжди маєте. Що вона могла, те й зробила. Заздалегідь намастила моє тіло перед похороном. І давайте прочитаємо, друзі, останній текст, який записаний вже Євангелія Івана, також дев'ятнадцята глава, тридцять восьмий віршик. Після цього Йосип з Аримафеї, який був учень Ісуса, але таємний, оскільки боявся юдеїв, попросив Пилата, щоб зняти тіло Ісуса. Пилат дозволив, тож прийшов, взяв його тіло, прибув також і Никодим, який раніше приходив вночі до нього, несучи суміш смирни з алоє близько сто літрів. Отже, вони взяли тіло Ісуса та обгорнули його полотном з пахощами, згідно зі звичаєм поховання в юдеїв, на тому місці, де він був розп'ятий, був сад в саду, нова гробниця, в якій ніколи ніхто не був похований. Тут і поклали Ісуса з огляду на юдейську п'ятницю, бо гробниця була близько.
Брати і сестри, є ще четверте місце, яке я не буду читати, там написано про жінок, які з самого ранку приготовили пахощі, щоб йти і помазати тіло Ісуса. Я би сьогодні хотів би трошки звернути увагу на ці деякі деталі, моменти, які сталися в житті цих людей. Абсолютно ми мало зустрічаємо в житті Ісуса Христа, де би Він користувався якимись такими особливими привілегіями за всю ту доброту, яку Він зробив людям. Ми навіть мало де можемо знайти, щоб Ісусу хтось прийшов і сказав: дякую тобі. Щоб хтось приніс йому щось подарував, щоб хтось спробував йому за щось заплатити. Один раз ми читаємо, що він зцілив десять людей, і один з них прийшов подякувати. Друзі, я сьогодні не раз себе не хочу сказати, що відчуваю так, але є такі моменти, коли ти привозиш людям речі, і ти можеш там цілу ніч в дорозі їхати, і, значить, домовлятися за тиждень, це все робити, старатися, і привозиш, роздаєш, і декілька людей каже, лучше б ви не приїжджали, ви так погано роздали сьогодні, мене викинули з черги, не приїжджайте більше. Знаєте, і, і тобі так кажеться, тобі так кажеться, як би я хотів вам щось сказати, як би я вам, вам хотів би щось сказати. Але в цей момент на тебе дивиться вся кількість людей, і ти просиш, Боже, дай терпіння, дай мужності. І ти більше розумієш Ісуса, який набагато більше посвячений, прийшов з неба, з великої висоти, від престолу ангелів спустився. Ніхто його не заставляв це робити. Це його власне бажання. Ніхто йому не проплатив, ніяких волонтерських йому не давали. Це не від організації. Це воля і любов Отця Небесного була до людей така. І він приходить і кожний день робить людям добро, зранку до вечора. Він змагається зі сном, не досипає, вночі молиться, днем лікує, рятує людей, годує людей. І нульова подяка. Чуєте, нульова подяка. Мало того, ми зустрічаємо тільки два моменти, де жінки, жінки. Нікодим теж мав багатство. Йосип з Аримафеї мав багатство. І Никодим дуже серйозно переживав за свій статус, він до Ісуса вночі приходив. Він так робив паралельне знайомство з Ісусом і з фарисеями, і з садукеями, і з владою дружив, і з Ісусом хотів дружити. Ми не читаємо про якісь послуги, які би вони зробили для Ісуса. Але ось ми читаємо про жінку, яка дуже сильно, друзі, захвилювала моє серце, тому що я читаю, вона знайшла найдорожче миро, яке тільки було, триста динарів, триста днів роботи, один динарій, один день, триста днів працювати. Написано, що це була багата жінка. Ми припускаємо, що це була та блудниця, з якою він вигнав бісів. Можливо, це була Марія Магдалина. Ми дивимося на її вчинок, він нас ніби шокує. Вона бере це миро і розбиває його, і виливає на голову Ісуса. І весь дім, написано, починає докоряти.
Вони не бачать, що там сидить Ісус. При Ісусові докоряють цю жінку. Вони кажуть їй, що ти робиш, для чого ти це тратиш? Я, я, я собі не уявляю, сидить той, який зробив скільки добра людям. Це не ваші гроші, це не ваші витрати, це жінка принесла, це її власне миро. Яке право ви маєте сказати їй про це? Це її відносини з Ісусом. Це вона забажала так, але люди, написано, Ісус каже, зупиніться, не причиняйте їй болі. Друзі, я вам скажу, що сьогодні є багато людей, які роблять в ім'я Ісуса багато праці. І в той момент відчувають багато докорів, багато серйозних докорів. Для чого така трата? Чому ви так поїхали? Чому ви це зробили? А чому ви так зробили? А чому ви не так зробили? А чому ви не порахували? А чому ви могли би краще зробити? Христос сказав, зупиніться, не докоряйте її, не докоряйте її. Вона зробила велику справу. Вона моє тіло намазала на похорон. Я думаю, вона цього не знала. Я думаю, якби в той момент вона знала, що вона готує тіло Ісуса до похорона. Якби вони всі знали, що цей учитель, якому тридцять три з половиною років, через шість днів він буде лежати в гробі. І ніхто вже йому не зможе нічого зробити. Тіло його помазати буде пізно. Сьогодні день помазати тіло Ісуса. Дорогі друзі, я сьогодні хочу сказати, що ми як церква, ми привикли, що нам служить і Ісус. Люди привикли, що їм служив Ісус. Ісус нам має служити. Він має дари, Він має помазання, Він має від Бога владу, Він нам має служити. А що ми Богу зробимо? Він хліб дає, Він самодостатній, Він море втихомирює, Він робить багато праці. А що я для Ісуса зроблю? І так всі думали. Але Марія думала не так. Вона собі подумала, можливо, і я щось зможу зробити для Ісуса. А ось я чимось допоможу йому. Чи вам траплялося в житті дарити подарунки багатим людям? Багатим, що в них все є. Ну, це, напевно, найскладніше. Ти думаєш, ну що би йому подарити? Телефон добре є, машина є, зарплата велика, хата є, одежі багато в людини. Вона нічого, що би йому подарити? Марія, певно, спостерігала за Ісусом, і вона думала, що би зробити для Ісуса. Вона вирішила, піду, і оце миро куплю. І вилю йому. Вилю йому. Знаєте, Ісус би міг сказати, як багато би з нас сказав, Марія, Марія, почекай, для чого це? Ну, я скромний. Я скромний. Дороге миро, для чого воно мені? Але Ісус замічає таку щиросердечну її любов до Нього, серце її. І написано, той дім весь наповнився благоуханням від мира. Запах пішов.
Брати і сестри, з тим рухом Марії прийшла атмосфера в той дім. Я вірю, що багато з нас сьогодні приносять атмосферу. Якщо ми служимо тілу Ісуса Христа, то в церкву приходить атмосфера, приходить приємний запах, якщо ми служимо тілу Ісуса Христа. Якщо ми привикли, що нам тільки Христос служить. В тій кімнаті всі сиділи і вони ждали, ось Христос нам послужить. І ми читаємо про дві жінки, які послужили Ісуса. І одна, і інша зробила це до похорону дуже швидко. Це було Боже провидіння. Друзі, ми читаємо за багатого чоловіка Йосипа з Аримафеї. Сто літрів приніс. Але то вже було на мертве тіло Ісуса. Коли вже він лежав, напевно, стояв Никодим, стояв Йосип з Аримафеї, і вони розуміли, що вже пізно. Вчитель не оцінить цього, вже він бездиханий. Я сьогодні думаю, брати і сестри, як варто нам служити для тіла Ісуса. Подумайте, що ми можемо зробити для тіла Ісуса, щоб цей дім наповнився благоуханням. Я вірю, що в церкву атмосфера приходить з тим, як ми відносимося до Ісуса, не тільки як споживачі. Марія зробила велике. Це була справа велика дуже-дуже, тому що Христа за шість днів поклали в гроб. Вона живого його намазала. Живого намазала. Скільки людей сьогодні помирає, і люди кажуть, якби я знав, що він завтра помре, якби я знав, що він через півроку помре, то він мене й просив і те зробити. Просив мене і те, і скільки той просив за мною ходив, поможи, поможи, вже я не поможу, вже пізно, вже пізно послужити. Друзі, тіло Ісуса Христа, де воно на землі? Що є тіло Ісуса Христа на землі? Хто являється тілом Ісуса Христа на землі? Це церква Ісуса Христа. І коли ми навчилися служити один одному, коли ми служимо Христу, то ми служимо Його церкві. Кожний тим даром, який нам дав Господь. Слава Ісусу Христу! Що тут зібрались даровані люди, що тут є люди, які прийшли. Але, друзі, яке наше відношення до Ісуса сьогодні? Я би хотів, щоб це благоухання прийшло. Знаєте, дуже цікавий момент, коли ми приїхали, їдемо до Чернігова не раз, не раз їдемо, і на блокпості зупиняють солдати, а що везете? Хліб веземо. І в них, ну, великий прям а, такий здивування таке приходить, що в Чернігові немає хліба, що в Чернігові немає пекарень. Але коли ти е, приходиш, і цей раз прийшли декілька нових людей, і вони дивляться за процесом, потім підійшли, кажуть, ви віруючі? Да, ми віруючі. І вони кажуть, нас сусіди привели. Нас привели сусіди, бо кажуть, ідіть послухайте, там так правлять ті, які приїжджають, що ніде так не правлять в Чернігові, як там. І вони, всі сусіди прийшли. І ви знаєте, хліб в Чернігові є, але благоухання від мира – це більше самої справи.
Вилилось миро, а всі вдихають. І ті теж, які були проти, тож дихали. Треба вийти. Але їм нравилася атмосфера. Миро пахне. Друзі, Марія зробила все, що могла. Я вірю, сьогодні, друзі, хочу ободрити тих, хто служить тілу Ісуса. Ви стараєтеся, можливо, ваш дар дуже маленький, він не оцінюється кимось. Хтось каже, ну, в принципі, для чого це робити? Цей раз мені одна людина сказала, ну, знаєш, вже стільки разів там би мало бути так і так і так. Ну, так, як люди бачать. Так, як люди бачать. Я їхав, я думав собі, можливо, можливо. Можливо, ми не так щось робимо, можливо, ми не все знаємо, як робити. Можливо, ви не все знаєте, як робити, але ви то робите від щирого серця, як Марія. Хтось на голову, хтось на ноги. Сидять люди збоку, всі. В принципі, дуже збоку добре видно, як неправильно зробила Марія. А Ісус каже, то вона встигла до похорону мого зробити. То, що мені осталося ще шість днів. Після того можна сто літрів принести і правильно обгорнути, і правильно обкласти, і все зробити, але то буде мертве тіло. Давайте будемо встигати робити. Брати і сестри, в принципі, благоухання буде. Якщо ми це будемо робити від щирого серця, від доброго мотива, чуєте, не від тщеславія, не від користолюбія, не від слави людської, від доброго мотиву, від любові до Ісуса. Бо Марія то не робила, щоб всі люди побачили. Їй все рівно було, що скажуть ті. Вона, вона дуже любила Ісуса, вона дуже його любила. Вона готова і мертве тіло була мазати, чуєте? Не тільки живе. Це доказує те, що вона любила Ісуса. Вона його помазала за шість днів до Пасхи, а потім написано, рано вранці приготовили пахощі і знов ішли. Знаючи, напевно, що вже там сто літрів принесли, вони знов несуть миро. Вони хотіли, щоб це тіло Ісуса пахнуло. Сьогодні деякі люди, дивлячись на церкву, кажуть, то вже така церква. Вона, не, вона, та вона вже не жива, тут вже немає дії. Боже, от подивіться на цю церкву. І їм так подобається розказувати, яка ця церква, яка вона слабенька ця церква. Як же немає запаху того, який би мало бути від цієї церкви, але Марія, знаючи, що тіло Ісуса мертве, що воно вже розкладатися скоро може, бо вже четвертий день вона знову бере миро, і вона хоче, щоб це тіло Ісуса, воно пахнуло. Воно пахнуло. Брати і сестри, як ми говоримо сьогодні про нашу церкву, а як ми сьогодні переживаємо про нашу церкву, чи є для нас велика біда, коли ми бачимо, що десь, знаєте, є запах якийсь такий смертоносний, можливо, і тобі хочеться взяти мира, тобі хочеться взяти мира і перекрити це, перекрити це, щоби не розкладалося, щоби не розкладалося. Бог сильний підняти те, що впало. Амінь. Бог сильний підняти свою церкву. Бог сильний оживити свою церкву. Тільки як ми це бачимо? Чи тільки ми бачимо, знаєте, факти, от все, от вже чотири дня, і все вже, і все вже. А Марія, знаючи, що вже й камінь привалений, І вже, можливо, скоро тління може статися. Вони ніхто не вірив в Воскресіння. Чуєте, ніхто не вірив, ні учні, ні Марія. Написано, що вони не вірили. Бо вже як і побачили Христа, то все рівно написано, не йняли тому віри. Але вона бере миро. Ну, живого ще мазати, я розумію. Ну, для чого вже мертвого мазати? Хай буде благоухання. Хай пахне. Хай люди знають, що учитель, він пахне. Друзі, церква Христова, вона має мати правильну атмосферу, вона має мати запашність. Тоді люди прийдуть. Давайте будемо творити справи в ім'я Господа, не орієнтуючись на те, що як нам розсудять з боку люди. Людям завжди видніше, але саму вірну оцінку сказав Господь. Вона зробила все, що могла. Слава Ісусу! Так чудово, коли, знаєте, Христос воскрес із мертвих, написано, найперше Він явився Марії. Привілегія. Що тут скажеш? Той учитель, про якого сьогодні мільйони людей говорять, найперше явився Марії, з якої вигнав сім бісів. О, така репутація. Любов там була, друзі. Вона його любила. Вона хотіла йому зробити щось хоча б, знаючи, що він Бог, що в нього немає ні в чому потреби й нужди, знаючи, що він все у всьому, немає потреби, але вона хоча б чуть-чуть, Господи, ну це миро. В тій кімнаті для всіх дорогоцінністю була ця пляшечка. Всі так переживали про ту пляшечку. А для Марії в тій кімнаті дорогоцінністю був Син Божий Ісус Христос. Ради нього мені нічого не шкода. Ні шкода, ні солярки, ні шкода буса мого, ні шкода, знаєте, одежу якусь дати, ні шкода їжі. Сьогодні дуже багато людей рахують то все. Давайте подивимося, в чий мотив ми це рахуємо. Уявіть собі, ви прийшли до неба, і Господь скаже, для проповіді Євангелія на землі ти потратив аж дві тисячі гривень. Ти завжди економив для цього. А хтось прийде, Бог скаже, для проповіді Євангелії ти потратив состояння ціле. Миро, яке стоїло триста динарів. В небі ми би хотіли, щоб там сума виросла, чуєте? Ми би хотіли, щоб на тому балансі там був великий рахунок. На землі ми думаємо, як то економніше зробити. Друзі, я не за те, щоб ми без е, благодаті Божої, без розсудження йшли і робили добро. Але розуміємо, для кого це ми робимо. Якщо робимо любу справу, робімо її як для Господа і з любов'ю. І запах буде благоухання. Добрий запах буде. Так каже нам Слово Боже. Нехай нас всіх благословить Господь. Давайте ми піднімемося на наші ноги. Подякуємо Богу за Його тіло, якому ми можемо служити на землі. Що це тіло є живе, і ми можемо намазати його, послужити йому, зробити добро в ім'я Господа. Воно запишеться. Помолимося, подякуємо Господу за цей час.